Вітаю вас, друзі, на моєму каналі «Смачно вдома з Людмилою». Восени, коли таке розмаїття овочів прямо з городу, я люблю готувати з них овочеве рагу. Це проста доступна справа. І сьогодні рецепт овочевого рагу з м'ясом. Зразу ж підготуємо овочі, нарізуємо їх кубиками. Цибулька, морква та перці червоний, зелений нарізуємо невеличкими кубиками. Кабачки та картоплю нарізаємо середніми кубиками. Попередньо кабачки та картоплю треба обчистити. Капусту ми насічемо. Бажано так, сікти квадратиками. Але в мене була замаленька капуста і вийшло, як вийшло. Помідори натираємо на терці і будемо додавати у вигляді пюре. М'ясо у мене свинина з частини лопатки. Воно соковите і нежирне. Для приготування бажано взяти посуд товстостінний, гусятницю, казан або ж каструлю з товстим дном. В нагріту каструлю вливаємо 2-3 столові ложки олії і всипаємо сюди м'ясо. Підсмажуємо 5 хвилин. І далі додаємо цибулю та моркву. Підсмажуємо моркву з цибулею і з м'ясом хвилин 5 помішуючи. Далі вливаємо гарячу воду, так, щоб вона покрила м'ясо. Для гарного смаку всипаємо сіль, чорний перець та ароматні трави.
М'ясо та морква повинні вібрати всі смаки приправ. Тушкуємо все це ще 15 хвилин під кришкою. Далі закидаємо в нашу страву половину підготовлених овочів в такій послідовності. Спочатку капусту, половину капусти, половину картоплі, половину кабачків і болгарського перцю, теж половину нарізаного. Потім знову шари повторюються. Капуста, вже ми її всю висипаємо. Далі йде картопля, потім всі кабачки і все це прикриваємо перчиком. Закриваємо все кришкою і тушкуємо на маленькому вогні до готовності. В кінці, коли овочі вже проварились, додаємо помідори. Для зручності я їх натираю на терці. І виходить таке пюре без шкірочки. За бажанням разом з помідорами можете додати часник і лавровий листочок. Через 5 хвилин смакуємо, чи достатньо солі та перцю. В рагу вийшло багато підливи, але мені так подобається. В страві багато соку, соковитості, є аромат. Овочі насичують одне одного своїми смаками. Друзі, це мій улюблений рецепт овочевого рагу. Взагалі-то овочі можете додавати любі. Наприклад, я найбільше люблю кабачки, присутність кабачків і капусти. Хтось полюбляє більше картоплі. Давайте спробуємо. Подивіться, м'ясо, воно так гарно розварилось. Овочі, морква в нас м'якенька, перець протушкований, капуста і картопля теж. Всі овочі готові. І те, що підлива, мені дуже це все подобається.
З невеликою похибкою я можу сказати, що ця страва дієтична. Я її буду куштувати сьогодні з мачанкою і з соком. Друзі, обов'язково готуйте. Готуйте з душею, з любов'ю, тому що головний інгредієнт – це готувати з любов'ю. Друзі, чекаю вас на своєму каналі з вподобайками, з коментарями. Всім смачного, гарного дня і до зустрічі в нових рецептах.